Ось закінчили монтаж двохкімнатної квартири. Вона, правда, з однокімнатної зроблена на двохкімнатну. Но щиток був такий маленький тут фактично. І не знаю, чи провода там були чи ні, але я вже їх не застав. Щиток той теж не підійде, ось він маленький був. Кабелі вклали, там модем, далі щит, там пару коробок вимикачів, всілякі розетки. Тут при вході там термостат. Далі це у нас кухня. Робоча поверхня, там підсвітки всілякі. Розетки на робочій зоні і внизу. До котла так само термостат живлення. На балкон там трошки вивели. Тут зона кухонний столик, кондиціонер. Кондиціонер з запасом на вулицю, щоб вийти було. Ванна взагалі нічого не видно. Фонар мій сів, батарейка сіла, нема що знімати в темноті. Де газобетон трошки штробилися, бо газобетон ніби як клали під шпаклівку. Там кабеля трошки втопили. Телевізор, інтернет проводовий. Не знаю для чого аж три телевізора, звісно. Але люди так хочуть. І ще освітлення тут шафа, не дуже видно. Освітлення в шафу теж там своє. Кабелі ВВГ, моноліт, НГДшні. Ну так, нічого такого надзвичайного нема. Ось такий монтаж. Все по стелі і вертикальні спуски. Розподільчі коробки, в коробках клеми ВАГО використовую.